Отож. Вогонь і попіл, знов вогонь. Ні звідки промені січуться. Я потрапляю в твій полон, без вікон і дверей вагон. Вбиваюсь, але сам роблю це. Поперед потягом біжу, упав. Мене розплющило на іскри. Ти ж так на погляди скупа, і сліз нема, в'язка ропа. Ти безсердечна, немов тріска. А я півкроку ще роблю, немов я кішка поміж вікон. Горю, вертаючись в золу, ціну плачу я немалу, стараюсь ще тебе зустріти. Дякую. Твої жовті книги, твої ритуали залишили відблиск чужих вподобань. Ми робили усе, як про те нам казали, не маючи часу для звичних вагань. Твоя музика вічно звучатиме в серці, і найперші пташки знов весну принесуть. Нам набридло усе, ми наїлися перцю, залишилося тільки відшукати цю суть. Ми навіки погрузли у глухому болоті, ми лишаємо макети наступним вікам. Наше щастя чомусь залишилось в роботі. Наше щастя чомусь підкорилось не нам. Так як раніше вже точно не буде. Інші спокуси, новини, шляхи, інше життя, інша правда і люди, інші усі, лиш би менше лихих. Нам би усім більше добрих і щирих, мирних вечер і безвітряних днів. У кожного вчинку своя є причина, навіть тоді, якщо лиш захотів. Я ж, як і інші, бажаю інакше, хочу інакше і вірю не так. Вірю завжди, безумовно, у краще. Якщо ж так не буде, то краще ніяк. Тихі дворики й вулички, про які я щойно перечитував вірш, були б у сто крат привітніші від твого одного лиш кроку. Не знаю напевно, самотня ти, чи із кимось сьогодні спиш, та запахнуть ці дворики іще нами якогось року. Я тебе воскресив із своїх снів далеких, віднайшов глибину, сам у ній і втонув. Та піднятись з глибин і ожити так легко, лиш коли бачу я це обличчя зі сну. У очах твоїх ніжних ліси й полонини, і міста величезні у них бачу я. Я тебе віднайду, за тобою полину, щоб в містах величезних ти була лиш моя.
Дякую. Так. Цей вірш я ніде ще не публікував. Тож буде дебют такий. Дихай. Ти ж бо є та частина світу, яка відкрилась мені колись і показала світ. Дихай. То є найкраща щаслива мить. Спинися і помолись, молися і сонцю, і вітру, дихай. Ти є найкраща з усіх ідей, ти є земля, ти ясна весна, ти спекотне літо. Дихай. Ніби перший раз ти серед людей, ніби ти і сад, ніби ти ідеш вдалечінь вперед сліпо. Дихай. Я ловлю тебе, ти осиний мед. Ароматний цвіт так сміливо впав із бутонів квітів. Дихай. Я ловлю тебе серед всіх тіней, у ясних печах та ясних стежках світу. Дихай. Ти гориш мені, я палю себе, я палю тебе. Стій же. Дихай. Нехай так завжди, тільки я і ти, у ясних печах до самого тла раї. Дякую. І наостанок ще прочитаю один вірш, який написав 8 лет, коли бомбили Бомбас у 2015 році для нашої країни, так, в надії на щось краще, маленький вірш. Звичайний світ, уявлення звичайні. Ти бігла швидко назустріч тій меті. Не врятував ніхто, лиш погляди повчальні ти спостерігали на колінах в холодній самоті. Ніхто не допоміг, жодна близька людина, і навіть ті, яким ти довіряла як собі. Та прийде час, я вірю, Україно, ми запануємо на найвищій висоті.